Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нову історію відновлення з отакої розваленої зі всіх сторін красуні B M W чотириста тридцять двадцять першого року. І у будь-якій битій машині першим ділом треба починати з рихтування. Давайте з цього і почнемо. Для цього потрібно нам набрати розгону і зробити отак.
Oh, little bird, when you step out the shower.
Нам треба її завести. Я чесно вам скажу, я вже е, відреставрував піропатрон ззаді, тобто вона у нас вже заводиться і вже їздить. Трошки з кривими колесами, але це не суттєво. Далі нам треба її прикурити. У нас є ось такий бустер. Купляли ми цю штуку в магазині «Автодіагност ер ве». Можете звертатися, ми тут залишимо силочку. Е, хлопці завжди нам допомагають з різним електрообладнанням для автомобілів. Ми його трошки тюнінганули, якщо що, на ньому можна їздити навіть без акумулятора. От. Ну, але ми зараз поставимо акумулятор, бо він нам все одно далі треба буде. І відкриємо багажничок. Акумулятор у нас знаходиться ззаді, отут в ніші, от такий от. На жаль, не вдалося відновити її оригінальний акумулятор, десь там коротнула одна баночка. Е, тому відразу придбали новенький. І зараз його туди зарядимо. Опс. Опс. Заїдемо вже потім там його закріпимо і встановимо так, як має бути. Робимо розпаковочку. Звісно, це не зі штатів, це ми вже самі приклеїли. Так. Клац. Прибираємо всі гардини. У нас, до речі, дверка не закривається, бо вона десь в щось впирається. Тому нам прийдеться отак вручну тут защолкнути защолочку, для того, щоб тачка їхала і не вибивала назад в нейтралочку. Фух! Ми завелися. Ця двохлітрова порода, ви її чуєте, як вона гарно підсапує. Треба щось зробити з цими гардинами. І вона їде. Ага. Отже, самим першим, я думаю, що будемо знімати компота. Дуже легко в БМВшечках робиться. А як ти думаєш, це мотор злетів з подушок? Чи це я тільки що пригнув, коротше, і проламав оцю кришку вверх? Блядь, хоч би клапанку не побити. М-м.
Та я шучу. Я знаю, що це не я. Мотор злетів з подушок. Знаєте, за що люблю B M W? За те, що от вони все придумали для, по факту, для ремонту. Тобто я навіть от один беру, отак там все повідкручував, тяну. І знаєте, що роблю? Отаку от. Далі нам не потрібні двері. Лишимо їх тут теж на вулиці. B M W, кстати, двері дуже хорошо знімаються. Тут відкручуєш буквально три болтика, ну точніше, дві гаєчки <clears throat> і один болтик. І усе остається у вас в руках. І знімаємо одну легкодоступну фішку. Так. Один достаний. І головочкою або ключиком на тринадцять. Ось там в кінці знімаємо дві такі гаєчки. Оп. І цю так само. Клац. Зірвали. Всі болтики відкручені. І при цьому всьому двері на вас не падають. Часом бувають люди, які не знають, відкручують петлі і потім дуже бавляться з тим, щоб виставити зазорчики, які вони теж не дуже вміють виставляти. Ну, у нас же таке було колись завдяки мулі. Ну, таке буває. Опа! Класно? Класно. Робимо ту саму процедуру з іншою стороною. Цю дверку треба було б, звісно, акуратніше якось, бо того, що її вполне возможно відновити, але все рівно її будемо фарбувати. Того не страшно. Переживаємо тільки за внутрішню карту, того обіпремо її на аудійну фару. Ауді, блядь, не жалко, кусок говна. Це все класно. Е, я зняв двері, але B M W зазвичай не їде, коли вона не бачить, що двері замкнуті. Можна спробувати застібнути ремінь, а можна зробити простіше. Зараз розкажу вам лайфхак. Отут на педалі тормоза є лягушка, яка бачить, чи на, ну, типу, натиснути вас гальма, чи не натиснуті. Достаємо її буквально чуть-чуть на декілька міліметрів на себе, і виходить, що машина буде завжди думати, що вона, блядь, видаляй нахуй, це, сука, G двадцять, тут нема лягушки. Це в ікс п'ять нема. Так от, шукаємо лягушечку, достаємо її на себе, і машинка думає, що ви з натиснутим тормозом, і не буде викидувати в нейтраль. От дивіться, бачите, я нічого не натискаю. Нажимаю кнопку старт-стоп, машинка завелася. Єдине, що дуже небезпечно, бо вона зразу ж і поїде. Того зважайте. Лайфхак прикольний, але можна наробити біди.
Я саме більше, що в своїй роботі не, не люблю, це виставляти е, автомобіль на підйомник. Не знаю чого, але мене це дуже сильно угнітає. Але без дверей це реально робити дуже зручно. Дивіться, я тако під'їжджаю, дивлюся, ага, не пролазить, не пролазить, не пролазить. Оп, десь плюс-мінус. От, пролізло, все чотенько, пристрілявся. Можна так і лишати. Глушимо. Хм? Я цю машину купив відверто дешево. Е, прям дуже дешево. Е, скільки ми скажемо вам в кінці, а суть в чому? Ми вже стільки відосів випустили про те, як ми почали робити машини. Скоро вже підуть відоси про те, що ми їх доробили і випускаємо вже на дороги. А коли машина виїжджає на дороги, нам що потрібно буде? Правильно, автострахування, тобто автоцивілка, як мінімум. Я як подумаю, скільки машин, мені аж робиться погано. По-перше, їх треба всі вибрати найкращу цивілку за гарні гроші, і потім десь їх треба зберігати, бо зазвичай їх скидають вже в електронному вигляді, і де його зберігати, не зрозуміло. Тому я для себе знайшов сервіс онлайн-страхування, який в себе увібрав всі компанії, які є на ринку. п'ять хвилин на вибір, оформлення, і автоцивілка вже готова у вас в застосунку. А з моїм промокодом KOVALCHUK отримуєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Завантажуйте застосунок Hotline Finance за посиланням під цим відео в описі або за цим ку ар-кодом. І йдемо далі розбиратися з цим корчом. Суть в чому? Суть в тому, що з мене всі мої знайомі типу, ржали, що Ганнібал, як завжди, купив якусь побиту хуйню. Таке буває. Я вмію, я таке люблю, і мені з цим значно легше працювати, того що я не вмію там вилизувати машини в ідеал, але я вмію зробити їх, щоб вони були в заводському стані і, скажімо так, їздили без помилок і тому подібне. А для того, щоб продати машину на кінцевого, треба, щоб машина була вилизана. От така правда життя і правда нашого ринку. Того мені легше от купити таку машину, зробити, поставити її на хід і продати далі перекупам, які будуть цим займатися, ще після цього зароблять також коштів. В чому суть? Що, подивіться на цю задню частину. Як ви бачите, вона тут зам'ята. Дай дорогу. Да? Така хороша зам'ята срачка. А, а суть в тому, що вона з пробігом навіть сорок тисяч кілометрів вже в Штатах була вдарена. І ви подивіться, як її погано зробили. Тут просто тонни шпакла і тому подібне. Як то кажуть, двічі в одну річку не війдеш, але, судячи по всьому, можна. І я думаю, що ми зробимо значно краще, ніж вона була зроблена в Штатах. Того що чого? Бо ми українці.
Що саме цікаво, те, що стосується дверей, да, от у нас тут права сторона її немає, але дверка майже ціла, і ну, я розглядаю такий варіант, що ми її відновимо, того що там тільки тут на закінченні, чуть-чуть підігнуто, вся площина абсолютно рівна, тому то має сенс її відновити. З лівої сторони, заднє крило майже все ціле, тільки чуть-чуть забитий оцей кант, і там дверей нема. Я просто коли е, попередній раз заганяв її для дефектовки на е, параліфт, а вона отам отака, тобто там просто така хвиля жорстка, що просто капець, тобто їх немає сенсу взагалі відновлювати. Ця закривається, все добре працює, а ту, як ми вже говорили, та не закривається. Перебираємо всі пластмаси, щось викидаємо. Кліпсочки треба зберігати, тому що <clears throat> вони то недорогі, але у зв'язку з великою їх кількістю, в конечному ітогі цей ремонт може дуже дорого стати. Того я вам рекомендую робити це все якомога ніжніше. У мене було, поки вона їхала, дуже багато різних питань, як її відновлювати. Понятне діло, що ми купили цю машину для того, щоб заробити на ній. Правильно? Правильно. Так, це ціла ложимо на іншу кубку. Тому я, ну, чесно кажучи, в ідеалі завжди все купити в колір. Але це, швидше за все, що буде дорого. Зазвичай купляється, що попало, фарбується і, скажімо так, на цьому якраз і йде ваш заробіточок. Але нам з цієї машини дуже сильно пощастило. Ну, чесно, на сьогоднішній день, якщо брати типу польські розборки, то зрозуміло, що дуже багато всіляких пластмас, капотів, крил, дверей ми купуємо нові, оригінальні, тобто ми партнери B M W і замовляємо в них з гарною знижкою, тобто це є гарна ціна. І я вам скажу так, що якщо зайти на Allegro, то значно дешевше виходить зібрати морду нову по оригіналу, аніж купувати її на Allegro. Це треба зважати. Єдине, що ми на сьогоднішній день плюс-мінус ще працюємо з литовськими колегами, типу, які нам поставляють запчастини, але е, я не міг знайти нічого особливого типу колір. Єдине, що я купив уже, в мене є праве крило в колір на неї, і знаєте що? Це було дарма. Чого дарма? Бо того, що я дивлюся історії дяді Колі, Доч гаража, і він викладує, що там в його знайомого продається прям машина комплект, тобто все повністю від машини в моєму кольорі, в М-пакеті з фарами. Правда, Європа, але ж ми ж розуміємо, що для нас це тільки краще. Ми домовилися по ціні, і на другий день воно вже було в мене. Ні, брешу, через два дні воно вже було в мене. І тому ми зараз повністю складаємо даний автомобіль. Ліве крилишко можна було б не купувати, а просто його пофарбувати, але я вам скажу так, що дивлячись на ціни в Україні, десь за ті самі гроші я продам своє ліве крило під покраску з декількома сколами, а сюди поставлю абсолютно ціле, гарне, нефарбоване оригінальне крило.
Це у нас буде сміття. Тепер треба подолазити по цих всіх загнутих кріплень. Що цікаво, що цікаво, я, ну, не факт, що це так, але мені здається, що тут вся кузовня абсолютно ціла. Е, тобто, якщо ми зараз сюди накинемо повністю установочну панель цілу, рівну з цілої машини, небитої, у нас все має стати от просто болтон. Я на це надіюсь. Можливо, може бути загнути цей, це вушко, ну, але я, принаймні так, зовні, коли вона ще вся зібрана, не бачу там пошкоджень, дефектів, вмятин і тому подібне. Я дуже сильно надіюсь, що коли я пригав, не погнув тут нічого. Знайшли золото, п'ятдесят гривень за кілограм. Кусочок лапки. Що вони зробили? Вони взяли, замість того, щоб зробити якісну лапу, ну, типу, це для облегшення і тому подібне, але лапи настільки зараз гавняні в B M W, що при навіть не сильно великому Д Т П лопають лапи, лопають подушки, і двигун просто під своєю масою злітає вперед. Тобто в нас тут лопнувши одна подушка, лапа ціла, а ще є в мене машини, де прямо так просто тупо мотор взяв і улетів вперед. Цим самим пошкодивши піддон і пошкодивши е, рульову рейку. Якось так. Попадало на рівне місце. Удар не сильний, а маємо те, що маємо. Подкрильничок буде на продажку. Прийдеться ключиком відкручувати. Тому що так загнуло фару, що більш нічим не долізу. А ламати нічого не хочеться. Ну це от такого болтика, блядь, оцим ключиком викрутить з шагом, блядь, в десять градусів. Ой. Поломив машину. Та ти що? Оп. А єдине, що нам, мабуть, треба зберегти ноздрі, бо то, що бампер новий без дістроніка, у нас була сама жирна тачка. На дістроніках і на бокових парктроніках. Ще зацініть прикол. Е, тут має бути такий захисний кожух. Вроді би не видно, щоб це крило знімалося і тому подібне, його немає. А тут він на місці. Тобто цікаво, ну не видно, щоб крило знімалося. Тобто, чи це на заводі провтикали, чи це вже хтось щось робив і теж провтикав. Прикольно. Що, фара в нас Пощастило, весь корпус цілий, чуть-чуть підломане оце кріплення верхнє, але воно в нас є. Я думаю, що ми його просто підпаяємо. І буде така фарка на продаж, бо у нас буде дві Європи. Ось, випало. Те, що відпало, підпаяться. Суперклей, поплювати. І навіть не буде видно, що тут щось було поломане. На O L X міняємо номер телефону. Ну, коротше, ви поняли. Крило до спродажу. Кому треба, почти в колір. Почти ідеально. З цим крилом зазвичай е, більше проблем зі зняттям. Чого? Того, що тут у нас стоїть бачок омивач. І, типу, отут болтик, до якого ми не доліземо. По факту нічого складного, просто відкручуємо сам омивач, і нам потрібно буде його вивернути от сюди. Тобто достаємо лієчку. Давайте відкрутимо, бо я чую, що я її зараз поламаю. Бля. О, так він сам. Нічого собі. Ще й повний. Ганяй жука зразу зараз заправимо. Він нікуди не дінеться. Знову забувся зняти проводка, як з тої сторони. Ну що, тепер ми дійшли до самого нужного інструменту в цій всій херні. Нам треба вибити передній погнутий усилитель з наших ланжиків. Ну, на диво, але тут хоча б він кудись іде. А ця сторона що нам скаже? Так, щось тут трошки нас тримає. Яка пластмаса крепка. Не пускає, навіть кувалду тримає. Вроді би має бути все чотенько. Так же само. А тут вже навіть все відбито. Беремо саме правильний інструмент. Живий?
Наверно, не дуже було б добре побити цілий радіатор. Я так собі думаю. Понятно. Що ніхуя не понятно. Так, що там у нас є тут зажати все-таки? І в нас є погана новина. Крепко погана новина. На яку я саме надіявся більше, що все буде добре. Тому що у нас ланжик з такого рівного стану перейшов в отакий. Це хреново. Но щось зараз ми попитаємося з цим зробити. О. Ага. Все було значно проще. Коротше, у нас отака от біда. І тут треба тягнути цей ланжик. М-м, у нас є декілька варіантів. Ми його типу, можемо і розопхати, звісно. Але в нас тут є точка кріплення підрамника, що потім може потягнути за собою питання з підвіскою і з кутами підвіски. Погано. Погано, погано, погано. Можемо, звісно, спробувати просто мотексом його роздавити, але не факт, що у нас щось вийде. Гайда пробувати. Гайда пробувати. Я хотів гарний відос за один день зняти. Що тачка просто отак, я тут такий крутий, класний пацан знайшов всі запчастини в колір, капот, крила, бампер, дві фарки, отак нацепив і поїхав. Але доля розпорядилась зовсім по-іншому. Чому? Того, що м- от ми дійшли до цієї точки розбору, і в нас по жіночому статевому органі пішов лонжерон. Ну і у нас тут ще пошкоджені кріплення радіатора, а верхнє, бокове і нижнє. Ну, ми би так просто не могли б його лишити. Тобто ми б сьогодні апріорі не змогли би закінчити цей проект по морді. Так що, на жаль, все проти нас. Абсолютно все. Чисто спочатку, хоча я розумію, що він алюмінієвий і абсолютно недоцільно його тягнути, того що ціна нового такого лонжерону, якщо я не помиляюся, десять тисяч гривень. Питання в чому? Питання в тому, що тут вигнутий болт, кріплення підрамника, це мені не подобається. Ну, але в мене було б закрити очі, типу попробувати поставити тачку на, на стапель, зацепитися ось тут, потягнути, вивернути. Ми б його поставили на місце. Там не такі великі е, зміни геометрії, і типу все було б добре. Але є одне но. Я думаю, що ми б навіть це сьогодні зробили би, якщо чесно, тако збоку біля стапеля, тут вперся, розпер би машину і просто потягнув би. Але є одне но. Приїжджав тільки що Андрюша Ткачук, він каже, а ти бачив? А я кажу, а я не бачив. Тут у нас середнє кріплення вирвано. Вирвано знизу, і я так розумію, що швидше за все воно буде вирване і зверху чи посередині. Можна було б, типа, пристукати, заварити, але я вважаю це дуже небезпечним.
Того ми замовляємо новий лонжерон і будемо його замінювати. Правильно, так він має бути, переклеювати, перекльопувати і перекручувати новими болтиками. І я вважаю, це єдине правильне рішення такого ремонту. Це не так дорого, не так затратно, але по факту це затратно часом. Так що вибачайте, що ми вам в цій серії не дамо гарну картинку на закінчення ту, яку я собі планував і хотів побачити за один день. Я розстроєний, розстроєний крепко. Завтра замовлю лонжерон. І про пригоди цієї тачки дивимося в наступних відео. Надіюся, ви чекаєте, натиснете колокольчик. І хто тут перший раз, підпишеться на наш канал. А оце ми купили два отакі кусочки від машини. І це ми ставимо по точках, проваримо нашим новим класним е, точковою, точковою сваркою. Е, і буде завод. Тобто, навіть коли прийдуть модні перекупи на базарі, знімуть ущільнювача, а тут точка, а тут нема шпакльовки. І якщо заморочиться, то ще тачка буде покрашена в один слой. Розрив мозга. Дивишся на copart ужас, а тут нова машина. Уровень, уровень. У нас є нові крилишка. Ліво, право абсолютно не фарбоване. Капотик в ідеальному стані з європейської машини, бамперочок. Єдине, що я замітив на нашій машині, у нас є додаткові асистенти, такі як парковочні, а тут, на жаль, їх немає. І ми з вами отут будемо робити отвір так, щоб не пошкодити фарбу і не перемальовувати бампер. Також у нас є тут в зборі паз. Єдине, що не так, на нашій машині у нас дістронік. Треба буде докупити ще кріплення під дістронік. Дістронік вроді би залишився живий, тільки кріплення пошкоджене. Ну і отут під пасом, під всією мордою зборів установочної панелі, у нас тут стоїть двигун. Це Павла двигун з його Логана. Він його відновлює на цьому каналі. Переходьте туди, і поки ви будете тут ждати нашу слідуючу серію, можете подивитися цей відео.